Еспресо і.
І великий фільтр, будь ласка.
і фільтр.
О, ні, дякую. Грошей не треба.
Так, а ким ти працюєш?
Я, так би мовити, івент-менеджер. Організовую заходи.
Це так цікаво, а що саме ти робиш?
Ми з друзями спеціалізуємося на вечірках-сюрпризах.
І цього ти теж навчився там на роботі?
Так. А ще влаштовувати фаєр-шоу.
Фаєр-шоу?
Чисто!
То що, цього всього вчать івент-менеджерів?
Так, я пройшов деяку школу.